Всім-всім-всім привіт! Мене звати Рома. Сьогодні ми граємо у Luigi's Mansion 3. Вибачте, кстати, що дуже багато часу не знімав. Це новенька гра. Я її буду знімати перший раз. Ось я вам буду коментувати. Зараз ми їдемо в оцей готель. Це Туадік, це Принцес Піч, Маріо. Це вони не ваші герої, ми їх будемо рятувати. Самий головний герой — це Луїджі, це ми. Зараз. О, ось він дрихне зараз. Ось Луїджі. І в його портфелі ми будемо воювати проти привидів, але його собака теж привид. Собака показала про готель, куди ми їдемо, і Луїджі зрадів, але він не знав, що там будуть привиди. Ну, і всі інші теж. То почнеться гра вже скоро. Кстати, ми в цій грі ми не зможемо стрибати. І я ж казав колись, що будемо грати в нові ігри. По-моєму, в минулому чи позаминулому. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто хоча б один раз заграв в цю гру. Або хоча б знає Луїджі, або Маріо, або хоча б усіх. Я вам покажу усі ці прикольчики, тут будуть прикольчики. <laughs> Дивіться, який смішний чел. Ау, ау, ауч, ауч. А Луїджі такі: погнали. Є. Ця гра англійська. Хто хоче, то це якби гра прикольна, можете скачати. А ще ця приставка Nintendo. Так що якщо в когось приставка є, так точніше гра, то це насправді є така. Ну, ми оцей кожен поверх маємо пройти. Тут прекрасно, ще й від підвала. Загрузка у нас тут. Зараз. Ось ми заходимо. І бачимо розкішний палац на 5 зірок. Ну, може на 4, якщо враховувати привидів. Та взагалі на 0, якщо враховувати привидів. Дивіться, там взагалі Луїджі, Туадік. А чого там не намалювали жовтих туадіків, блакитних туадіків? Там намалювали лише червоного. Алло, це неподобство. За що мені це? Привіт, Маріо. Маріо, з тобою можу поговорити? А, да. Привіт, Маріо. Що, хочеш тортика? А! А ми... <laughs> Easy. Так. Що буде, якщо поговорити з тобою, чел? А, Владики, що буде, якщо з вами поговорити? Зараз буде погано. Please. Да-да-да-да. Ах, Луїджі, га-га. Ви бачите взагалі цього синього туладіка? Що з ним сталося? Так, тепер нам треба до цього. Добрий день. Насправді це привид. Yes.
Thank you.
Дякую. Ось вона. Це бачите?
Suma Tevitara.
Там знаки питання. Ми не знаємо, хто це, бо це насправді це привид.
Ka ni isnoa. Nanosan Rashu.
Чуєте, як вона говорить? А ще Луїджі не подобається її духи.
Sum Ti Nako.
От давайте я зроблю тихо і ви почуєте, як вона говорить.
Usho Duas.
Правда, схоже, як <laughs> привид. Це привид.
<laughs> Lupnosa.
І ще Луїджі не подобаються духи.
Mabel. Ruby.
Тому що. Апчі!
Uh-huh.
Let's go.
<laughs> І вони будуть жити на п'ятому поверсі.
Hi.
Нам треба буде пройти цілих 15 поверхів, навіть 16.
Ah.
Бо на 16-му це дах.
Oh.
Ось вона посміхається, бачите? Клас, я їх скоро уб'ю.
Oh, yeah.
Ось, а у неї таке довге плаття, щоб ми бачили, що Маріо, Луїджі, там ваша кімната.
Osara. Nubu.
Туац,
Babu. Fafa.
ваша там кімната.
Okay.
Ah. <laughs>
Пока!
Bye bye. Okay.
Пока.
Bye. Bye. Night night. Night night.
Пока. Ну, а це наша кімната. Погнали. Ну і що тут цікавого? Тут цікавого майже нічого нема. Ну що у нас тут у шафі нам дали? Нам дали нічого. Що за прикол? Алло, це якийсь жарт? Добрий день. Ну ладно, що тут у нас? Що вийти на балкон? А вийти на балкон ми не можемо. Так. О, що? Ну ладно, пішли. Так, тут у нас туалетик.
Ванна. Так, сходимо в туалет. Ні, тут брудно. А тут що ми можемо зробити? А, погладити цього котика. Ну, а що тут можемо зробити? Знов погладити? А, це він нас гладить. А, і ми його гладимо. Ну ладно, пішли спати. Погнали, спатки. Вже скоро ніч. Так, давай поспимо. Візьмемо ліхтарика і поспимо. Нормально. Ось ліхтарик. Спимо. Ось наш ліхтарик і поспимо. Ось будемо читати книжечку. Дивіться, зараз буде прикол. Цей буде такий, за що мені це? Ну ладно ж. Що? Ну нічого. Хопші, хопші. А, що?
Huh? Huh? Uh-oh. Hello?
Так, що у нас у шафі? Мені страшно. Що у нас у шафі? Вау. Вау, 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 обережніше. Ну і що? Ого. Краще я піду звідси.
Hello?
Ну і що тут у нас особливо? Нічого особливого. Так, піду шукати Маріо. Ой, що це? Що це? Гарний готель перетвориться на поганий готель? Як це розуміти? Ну серйозно, я серйозно, ну як? Ну як? Ну і що? Так.
Oh, Mario.
Маріо, ти де?
Mario? Mario? Mario.
А, ось кімната Маріо. Ну і що? Блін, а де він? Серйозно, де він?
Mario. Oh, Mario.
Маріо, де ти? Я взагалі нічого не бачу. Монетка Маріо. А що в шафі?
Хто ж може бути таким аж злим, щоб зробити це? Ну точно не мій друг Маріо. А що, кстати, у нього в валізі? Ей. О, блін, так це я запригав. Ага, він тут собі заказав піцу. Дивіться, які кульки он. Так, ну і що ще? Вихід там, та мені не треба цей вихід. Блін, а як пройти? Ну, пройду тако. Блін, що тут у нас? Піч? Піч, де ти?
Oh, Mario. Oh, Mario.
Маріо, ти тут маєш бути, тут же твоя принцеса.
Oh, Mario.
Може, вона і в тубусі є? А як туди зайти? Що вона є в шафі? О, my God. Oh my. А, я краще піду.
Oh, Mario.
Блін, мені страшно. Що там відкриваються якісь двері? Ну і що? Ну і що? Що тут страшного? Ну і що? Чим ти мене налякаєш? Ну ось я ж казав, що це привид.
Hello.
Hello, I'm Hel. Вона Хелен Грейвіл.
Dorame. Green Moon. <laughs> Arula. Ocean.
О, ля-ля-ля-ля-ляма.
Much Hush.
Хто знає англійську, прочитайте.
Sa. Tuum. Brida. Set one. Ursa Show.
Можеш поставити на паузу і прочитати.
Luigi.
Ти, річ.
Ha ha!
Це король був, він найбільший з вовчів. І найстрашніший. Він був, ну це як король був. І він зараз кое-що покаже, я вам не буду казати. Бо це спойлер. Ну, може, вже хтось прочитав. Що він всіх дитину хоче. Ну, він уже таке вибіг. Залишився тільки ти. Ну, як я. І ось це для мене якраз гарна картина. Але Ну і тікаємо. Валим, валим, валим на геліке. А де? А куди двері зникли? Ви бачили, двері зникли? Ось, бачите, двері зникають. Ой, а, ні-ні-ні-ні-ні, валим, валим, валим на геліке. Геліке. А, краще не блін, я не хочу туди лізти. Але якщо я туди не полізу, то тоді я ж боюсь темноти. Але краще туди полізти, чим померти. Опа. Ну і що? Опа. Ось Luigi's Mansion 3. Дуже гарний, але вночі перетворився на Luigi's Mansion поганий. І от нам кожен поверх треба пройти, де нас буде чекати бос. Ну це шок. Ай-яй-яй-яй-яй. Це шок. Скажу сразу. Ту-ту-ду-ду-ду-ду-ду, шок нас чекає. Пройдемо. Я буду проходити десь по два або один поверх відео. Ось мене розбудив Гуфі нарешті. А як він мене не може вирізати, якщо він привид, а я ні? Ну і встаємо. Що тут у нас? Нічого? Ну йдемо. Ми у підвалі. Тут теж не буде босів. Ну як тут буде один, але не в цьому приміщенні. У нас лише одна монетка, ну як це так? А як це покрутити? Ей. Ну ладно. Блін. Ну ладно. Ну і що? Ми зараз заходимо, дивіться. Гуфі, що ти тут риєшся? О, окуляри собі знайшов. Класні окуляри. Куди жопу нам показуєш? Не можна нам жопу показувати. Ну і добрий день. Ну і що? Тут хтось є? Нікого нема. Ну і що? Блін, що за чел? Добрий день, чел. Я вас уб'ю. Що на мене витріщаєшся? Так. Воу! Ну що ти мені показуєш, що треба встати? О! Що це?
Oh, ho, ho, ho. Oh, yeah.
Це зброя проти привидів? Чи це пилосос? Це пилосос! Це реально пилосос. Я просто з ліхтариком.
Так, у нас зараз буде тренування пилососу. Ну ось, ну що, яку хочеш, щоб я кнопку? Ну, А, затримати і пуф. Що? Ну, логічно, він же привид. Так. А, сосус. Я думав, не сосус. Ну, давайте за все, що зароби все, що. Йому подобається. Ви хочеш, щоб я стрибнув? Та ладно, ладно, ладно. Ти дебіл. О, ще треба потренуватися. Ні, ні, я вже. Та я не хочу. Ну ладно, я вже це швидко зробив.
Oh yeah.
<laughs> Тут туеу, у, туеу, туеу, туе, туе, туеу. Туеу, у, у. Ви бачите, як я прикольно танцюю, дивіться? Добре, вже є. Дивіться, чисто я. Зараз він полетів кудись. На такі штучки. Чисто я. Чисто я танцюю. Ту, туеу, у, туеу, туеу, туе, туе, ба. Оце прикол. Це серйозно вам. Так, а де наші двері? А ось наші двері. У нас, кстати, 99 життів, але вони у нас не безкінечні. Тут туе, валю. О, бабки, бабки, бабки на велике. Ну і що? Так, що у нас тут є? Ліфт? Закрий двері. А не відкривається ліфт? А, ну що сюди надо? Ого. Логіка. Ну, ідемо далі. Так, що буде, якщо зробити таке? Бабки! Ну, розумно. І всяке сміття, всосуємо його. Ну, погнали. Але... Oh my God. Погнали! Ну, ось все. І зараз буде прикольно. Ось ми на першому поверсі вже нарешті. І ось о, нема, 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 нема. Але чого не закреслили мене, якщо я ще є?
Давайте так, я усіх повбиваю на ці картинки, кого нема. Ось привиди. Зачинили двері. А цей такий: no, please, no. Go. Погнали. Тримайся. Ну ладно, поклали. І що? Hello! Добрий день. Що? А як воно закрилось? Що? Піп. Тим часом, поки тут битва з привидом, я. Що нам розказав? Ти, я тебе зараз уб'ю. А як це? А, ні. Тихо. Якось так. Що? А як? No, no, no. Easy. Просто easy. Та що ти? Що ти? Що ти? Було важко. Але easy. Ну що, за ще одну підземелля? Та ви вже задовбали. Я серйозно, ви вже задовбали. А чому я не можу глядачі? Я вас обох хочу одночасно сосати. Тільки так, щоб я вас міг обох усосати. З самого початку. О! Дивіться, як я роблю круто. На, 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 на. Чекайте, там Гуфі підказав щось. Вспышка плюс. Плюс сосати? Що? А, це він показав, як їх треба вбивати. Ось, бачите, я не можу відкрити. Вспышка, а потім зразу буде сосувати, я понял. А ну, дивіться, там якась штука, може її потягнути. Ну, я потягну вспышку. І бабанс! Ну, я пішов. Кристал? А я візьму кристал. О, ура! Клас! Бабас. Ну, погнали, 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 погнали. То що ми зараз заходимо у двері, біжимо. Ну і ключик. Вставляємо. Ну і заходимо. Що тут у нас є? Цікаво, нічого. Так, нам страшно. Це понятно. Oh my God, and star. Що? Мені здається, що тут, от прямо на цьому місці. Отут. Не тут, де я пукнув, а на отому, на оцьому, на оцьому. Має стояти трон замість картини. Це якийсь професор Пупкін. Але ми його визволити не можемо. Але скоро зможемо. Надіюсь.
Так, ну, ось якісь двері, і нам Вуфі показує, що туди треба йти. Ну давай піду туди. Почекай, а як? То заперто? А, да. Ну пішли. Що? Ой, мені щось заважає. Блін. Не можна, ладно. Так. Блін. Дивіться, гляньте у дзеркало, гляньте, бачите, тут якась штука, і вона приєднана до цього. Що буде? Тут що, картина відкриється? А ну. Ну і що? Картина відкрилася? Тікай, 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 тікай. А що? А як? Ну візьму ключ.
Got it.
Ура! Так, тепер виходимо. Що? Нас розшукують? Дивіться. Розшук! Розшук! Почекайте, бачите ту купу? А, то привид тримає. Дивіться. Розшук. Зараз. Дивіться, ми їх зараз вб'ємо. Ну і, в принципі, усе.
Oh, yes.
Підписуйтесь, ставте лайки. Всім, всім, всім пока. З вами був Роман. Усім, всім пока.